Читасик. Дитячі аудіокнижки українською. П'ятеро кошенят. Ернесто Падрон і Хорхе Олівер. Була собі кішка, і вона мала п'ятеро маленьких веселих пухнастих кошенят. І всі різного кольору: руде, сіре, плямисте, чорне та біле. Вранці всі п'ятеро виходили на двір гратися. Вони забігали на горбок, щоб бути ближчими до сонечка. «Давайте бігати кругом», – пропонувало руде кошеня. І вони бігали, обганяючи один одного по колу. Але якось чорне зупинилося і каже: «Щось мені ця гра не подобається». Руде йому відповідає: «Це тому, що ми не так граємось». Сіре пояснює: «Це тому, що ця гра не має гарної назви». Плямисте запитує: «А кінець у цієї гри є?» Аж тут раптом біле кричить: «Я виграв!» І тоді почалася сварка, яка, як і всі котячі сварки, відбувалася дуже голосно. Вчепившись один в одного і утворивши різнокольоровий нявкаючий клубок, кошенята скотилися з горбочка. Мама кішка дуже хвилювалася, що її діти не вміють грати так дружно, як інші звірята. Нарешті їй спала на думку прекрасна ідея. Вона вишукувала всіх своїх п'ятьох кошенят рядком і каже рудому: «Ти придумуєш правила гри. Сірому ти даси їй назву. Чорному ти скажеш, коли розпочинати гру. Плямистому ти скажеш, коли закінчувати. І білому, а ти оголосиш переможця». Отже, домовившись таким чином, кошенята більше вже не сварилися і весело грали щодня. Окрім середи, тому що середа припадає на середину тижня, день, коли у кошенят усе плутається в голові. Цього дня вони забувають мамини поради і знову скочуються різнобарвним клубком із горбочка. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.